Як ви пам'ятаєте, сьогодні, тринадцятого числа, у ніч із тринадцятого на чотирнадцяте, ми з вами святкуємо старий Новий рік, такий унікум нашого слав'янського народу, будемо говорити так.
И как мы обещали вам в начале эфира, сегодня вы узнаете о традициях, которые связаны именно с этим днем. И сейчас к нам в гости придут люди, которые, в принципе, являются неотменным, да, атрибутом этого самого старого Нового года. И, в принципе, покажут наглядно, да, и расскажут, что нужно делать. Ну что, мы...
Но самое главное, они сделают то, что необходимо делать. Они сегодня будут щедровать у нас в студии. Сегодня к вам тоже наверняка будут и гупать, и дзвонити у двері. А відкрити ви чи ні, це останется на вашей совести. А вот мы откроем, наверное, наши двери, тем более, что уже стучат. Заходите, гости дорогие!
Ой, заходите! Заходьте!
Залетіло добро, пане господару, дозвольте
Ой, дозволяємо!
О, здравствуйте!
Ой, там у дворка стоїть святьовка.
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
А в тій святьовці
колесонька, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
А в тій колесі
мале дитя, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Де що взялися
райські пташечки, взяли дитя на крилечки, взяли дитя на крилеч.
Взяли дитя
на крилечки, та й понесли до церквойки, та й понесли до церквой.
Ой, проходьте,
Саме двері відчинили, саме є дзвони задзвонили, саме є дзвони задзвонили. Саме є дзвони задзвонили, саме янголи заговорили, саме янголи заговорили.
Саме янголи
заговорили, що народився Ісус Христос милий, що народився Ісус Христос милий.
Guten Morgen!
Guten Morgen. Доброе утро.
Самое яркое было ваше
Спасибо вам
Зі
исполнение Guten Morgen.
огромное.
святом вас і нас.
Спасибо.
І вас зі святом.
Я б хотіла оголосити, що цієї миті нас офіційно привітали зі старим новим роком фольклорний колектив «Кросна».
Спасибо вам большое, что проснулись, что пришли к нам в таком настроении. Еще раз с праздником всех вас.
Еще и в таких костюмах. Вы знаете, я себя ловил на мысли, что я нахожусь сейчас в мультике «Жил-был пес», помните? Вот костюмы такие,
Да, да, да.
За стилем всі.
точно, точно такие.
Может, где-то под столом он там у нас и присел, да?
Да. Сейчас спою, да?
Скажіть, а багато часу йде на те, аби а, розучити досить класно щедрівку, ну саме так професійно, як ви це робите? Ви з- а, згадайте, я розумію, що це з вами вже не перший рік відбувається.
Юля намекает на то, что мы хотели бы хоть немного что-то выучить, да, чтобы как-то сегодня все-таки быть в теме, как говорится.
Навчитися, так? Так, це не дуже довго. Це відбувається, якщо колись, то це відбувалося кожного року, люди щедрували і вони спеціально не вчилися. Там просто згадували, вони згадували.
Тобто вони не придумували кожного року щось нове?
Ні, ні, вони передавалися і вони згадували. Але навчитися там часто у щедрівках і в колядках повтор іде.
Угу.
То хтось один може заспівувати, а повторювати вже всі, всі разом.
А ну, дайте нам повтор якийсь там пару рядків. Буквально.
Так, одну щедрий вечір, ви ж можете
А ну, а ну,
Да.
повторювати.
ну скажіть.
От, от цю саму, вже, вже ви наслухалися нашу
Да,
Так, так.
першу
Ну, а які
да, да.
щедрівку, да?
слова?
А ви щедрий вечір, добрий вечір. Зараз з нами повторите. Так.
Давайте, давайте.
Ой, там у дворка стоїть світьолка,
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
а в тій світьолці колесойка.
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Класс!
А ну давай.
Здорово!
Как там щедрий вечір? Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Все, можете сьогодні вже ходити щедрувати. Бачите, вже
Оце
Спасибо вам огромное.
новий колектив фольклорний.
фольклорний колектив. Гутен Морген.
Спасибо вам огромное. Э, рассказывайте, помимо того, что вы поете, вы приходите, да, там в дома к
Супер просто.
Ви приходите зазвичай з козою.
людям.
Зараз вона там відпочиває, жує сіно.
Да, вона ще проснулася.
Да? Ще не проснулась.
Ще не проснулась.
Та подоїли.
А вообще понятие вот это «водить козу», что это, откуда эта традиция пошла, что, что это означает? Мы сегодня об этом уже пытались говорить, но я понимаю, что вы более осведомлены в этом деле.
Однозначно сказати важко, тому що все одно у всіх є якісь, кажуть хтось, що це з Греції до нас прийшли е, традиції, десь із Сходу якісь є думки.
Угу.
Ну,
То есть обычно, обычно это человек в маске козы, да, и вот то, что мы видели в такой большой...
кожусі,
Жупані, кажу всі, да.
Да,
да,
Коза теж співає?
как,
волохатому.
Батькової шкурі.
Вона бекає, мекає, да.
Бекає і мекає.
Але, ну, є такі варіанти, записували ми по селах, що Живу козу водили хлопці по селу з собою.
О, бас-гітара включилась, чуєте, да?
И живую тоже.
Да.
Але зазвичай же, коли гості приходять, їх треба а, пригощати чимось, правильно?
Ну да, ми вам щедрували за нашу щедрівку, дайте нам
І козу пригощати. Ми
А Юлия Калиновская
копійку.
Я напекла,
подготовилась.
А ну збігай.
напекла пиріжечки.
Даже с утра забыла плиту выключить.
Ой-ой-ой, пиріжечки, пиріжечки, ну такі, знаєте, з вівсом.
З вівсом.
Пиріжечки з вівсом.
А якщо господарі нічого не дають, то кажуть, що ви так мало, як нам дали.
Це і вам, і вашій козі. Дякуємо.
Такий варіант теж
А вот так.
Ще треба, треба там гроші,
є, да.
Щедрий вечір, добрий вечір.
гроші вложити, знаєш, так як
Куди, куди?
Ні, то не можна.
Не можна.
пиріжок не важний, дайте руб бумажний, да?
Так.
Слышали, да, что говорят? Если, якщо господар не дає нічого людям, які прийшли защедрувати, то вот
То колядники кажуть, що ви так мало, як нам дали.
А якщо не пустять у хату, то кажуть, святе Рождество, щоб тобі хату рознесло.
такой. О, друзья, поэтому
Ой-ой.
Або а в цій хаті
задумайтесь
Так що
нема чого дати
сегодня.
подумайте, да.
також.
Який добрий у нас народ вообще завал.
Ну так.
Так повелось в миру, так всем нам повезло, что есть такие замечательные традиции в нашей стране, которые поддерживают такие замечательные люди, которые сегодня пришли к нам в студию. Это фольклорный коллектив «Кросна». Наши аплодисменты.
Кросно, которые уже успели защедровать, спеть нам э, щедрівку. Мы, в свою очередь, угостили их э, печеньем домашним. Друзья, расскажите, пожалуйста, еще вот побольше о традициях. Когда нужно начинать, когда уже можно выходить щедровать? Кто должен это делать? Девушки, парни, мужчины, женщины? Как правильно?
Ну, щедрують і дівчата, щедрують і хлопці. Це робиться окремо, тринадцятого ввечері.
Угу.
А вже чотирнадцятого зранку, дуже раненько, маленькі хлопчики ходять, засівають.
Угу.
І це обов'язково мають бути тільки хлопчики, дівчатам не можна.
Дядькам не можна, так?
А до якого віку маленькі хлопчики? Бо до мене, до мене приходили...
Вадим, ти не пойдешь, ти не пойдешь.
Ні, до мене приходили такі, знаєш, там, він там так тяне там, там пивом, там, куривом і такі приходять, дай, ми будемо засівати.
Ага.
Якось не дуже хотілося.
Ну, маленькі до, до віку там, до десяти, до чотирнадцяти років.
До якого віку?
Ну,
Пові-
Зовсім маленький.
старші
Повішу табличку над дверима.
Ну, насправді це залежить від місцевих
теж ходять, куми.
Фейс-контроль.
традицій.
Ага.
Ну, старші ще зрозуміло, чому ходять, бо знають, що за традицією за це їм дають там грошенята. Якісь то вони заробляють, ходять.
Ні, це ж просто... Це ж на весь рік ти бажаєш господарям щастя в новому році, тому це не обов'язково діти, можуть бути і дорослі. Там куми до, кум до кума ходить, засіває.
Але зважаючи те, що у староноворічну ніч всі дорослі, як ми розуміємо, святкують, то зранку настрій не найкращий для того, аби йти кудись когось вітати, мені
Так.
Відчиняти комусь двері, так, і ще щось вис...
здається. Звичайно.
Хлопчик, ти співай, але так тихенько, бо так голова болить там.
Тихесенько.
А,
Ще є одна особливість щедрівок, до речі, що хлопці передіваються в дівчат.
О,
Так.
Ну, це
О!
а вони фарбують
оце
бешкетування.
собі губи, так?
цікаво.
Чи раніше ж такого не було?
Так, так. Ну,
А, до речі, чим раніше а, хлопці губи фарбували під Новий рік? Раніше ж помад не було, там блисків.
А, буряковим соком. Червоний буряк, так і рум'яна собі робили, і губи фарбували.
Так, я чула про це і рум'яна.
І потім так ходили <laughs> майже до наступного року.
Це ряджені і в дівчат, і в різних так персонажів. І ведмедя могли, і в діда старого, і в бабу стару.
І ще тринадцятого січня дуже
Вони весь...
А ви справді чоловік чи перевдягнута жінка?
цікава.
<laughs>
Я не я не буду коментувати.
Голосом, голосом, голосом.
За бороду.
Що ще тринадцятого
тринадцятого ввечері січня була дуже цікава традиція, бешкетували люди. Це бешкетувало все село, там дівчатам незаміжнім знімали ворота, підпирали, наприклад, двері тими ворітьми.
І дівчина мала догнати того, хто забрав її ворота, і забрати ворота назад, так?
Вона б його не догнала, бо двері підперли, наприклад, тими воротами.
А, підпирати, зрозуміло.
Да, не можна відчинити.
Да. Так само, якщо хтось знав, що от якийсь хлопець до дівчини ходить, так буряковим соком доріжечку прокапать могли, щоб усі знали.
Отакої.
Опа-па.
Ой-ой.
Отакі веселі жарти були.
Скажіть, будь ласка, а е, засівальні пісні, вони ж так називаються, так? Чи ні?
Там віншування.
Там, піс...
Там віншування, там пісень як таких немає.
Там пісень немає.
Це побажання.
Тобто їх не співають на відміну від щедрівок, на відміну від колядок.
Ми можемо вам одну зараз сказати.
А давайте.
Одну?
Віншівку засівання, так?
Ну це ж треба вже по ходу і засівати брати? Чи трішки пізніше?
Ні, це можна і пізніше.
Пізніше. Ну давайте тоді.
Величую, величую, з тим святком, новим лятком, ці свята проведіть, з року до року дочекати, в мірі спокою, доброму здоров'ю, за рок дождать.
Отакої.
А що треба відповідати після цього?
<laughs> Дякуємо. Що ми маємо відповідати?
З вами здоровими.
Так?
З вами здоровими.
З вами здоровими.
З, з вами здорові?
Так.
Це, здається, старослов'янська навіть мова, це ж не українська, чи ні? Чи я помилилась?
Це все записано, ми записуємо це в фольклорних експедиціях власних, їздимо. Ну це, до речі, записано е, на Поліссі, так, на, на Рівненщині, по-моєму, да?
Це на Поліссі, це, а звідти там же ж діалект.
Так.
Це діалект поліський.
А е, заспівайте нам якусь таку оригінальну щедрівку, е, я б навіть сказала, перлину вашої колекції, яку ви віднайшли у своїх е, подорожах, будемо так говорити. Є у вас така?
Ну, скажімо, одна з таких.
Одна з таких, добре.
Так. Щоб у вас гарно родилося, щоб у вас достаток був, щоб мир і злагода в родині була.
У нас всі перлини.
І саме щедрівка про те, щоб родило і сливи, і груші, і пчоли, і, і жито.
А вы так просмотрели на Юлю, мы подумали, что вы что-то знаете, так, а вот когда про груши мы так как-то успокоились.
Щоб родилося, ви ж...
<laughs> Ну-ну.
Ми чекаємо.
Роди, Боже, жито,
Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо.
роди, Боже, пчоли,
Роди, Боже, пчоли, що були здорові, що були здорові. Роди, Боже, пчоли, що були здорові, що були здорові.
роди, Сливи.
Роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі.
Дякуємо, то давайте вже засіємо, так?
Хорошо так как.
Ну, засівай завтра, от так як вас завтра ви відпочиваєте.
Ну, так, завтра ми не зможемо цього показати, тому давайте зробимо сьогодні.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, коноплі під стелі, льон по коліна, щоб в ваших родинах голова не боліла. Хай вас виростають бики і корови, цибулі як дулі, часник як бик, буряк як ходак. З праздничком, будьте здорові!
Ой, дякуємо! Фольклорный коллектив «Кросна» был только что у нас в гостях.
Будьте здорові, люди добрі!
Спасибо вам огромное, приходите еще.